Привіт, друзі! Я Марійка. Сьогодні я хочу познайомити вас зі своєю родиною. Це моя матуся, мій тато та мій братик. Ми дуже любимо проводити час разом. Сьогодні ми будемо вчитись і грати. А ви хочете до нас приєднатись? Ми з мамою напекли багато смачного печива. Погляньте, на одній тарілці його дуже-дуже багато, а на іншій тільки одне. Давайте спробуємо знайти, де багато, а де лише одне печиво. Покажіть пальчиком, де багато печива. Так, молодці. А якої форми це печиво? Так, це сердечка. А тепер покажіть, де лежить одне печиво. Правильно.
Молодчинка, Марійка. А тепер, дітки, подивіться на те печиво, яке лише одне. Проведіть пальчиком по його краях. Якої воно форми? Воно схоже на м'ячик чи сонечко. Ця фігура називається круг. А тепер знайдіть на кухні щось іще кругле.
Марійко та Сашко, давайте пограємо в хованки. Я рахуватиму до 5, а ви ховайтеся. 1, 2, 3, 4, 5, я йду шукать. Друзі, допоможіть мені їх знайти. Ох, дітки, я ніяк не можу їх знайти. Підкажіть, будь ласка, де вони можуть бути? Подивіться уважно на шафу. Як ви гадаєте, Марійка сховалася зліва чи справа від неї?
Я сховалася зліва від шафи.
А Сашко сховався справа чи зліва від крісла?
Я сховався справа від крісла.
Ой, а тепер вони помінялися місцями. Де ж Марійка? А де її братик? Підкажіть, де вони сховалися? Зліва чи справа? Ура! Ви допомогли мені їх знайти. Марійка сховалася зліва від крісла, а Сашко справа від шафи.
Марійко, поглянь, скільки іграшок розкидано. Хочеш допомогти їх прибрати?
Так, матусю, дуже-дуже хочу. Друзі, допоможете мені? Покажіть пальчиком, де великі іграшки. А тепер назвіть їх. Правильно, це великий м'ячик і велика лялька. А тепер покажіть, куди нам їх покласти. Де велика коробка? Правильно, ось кладу великі іграшки у велику червону коробку. Ура! А тепер знайдіть маленькі іграшки. Де вони? Покажіть пальчиком на маленьку качку, на маленьку машинку. А тепер покажіть, куди нам їх покласти. Де маленька коробка? Дякую, кладу маленькі іграшки у маленьку синю коробку. Чудово! Дякую, друзі!
Молодці, дітки, ви так багато вже дізналися. А тепер давайте трохи відпочинемо і порухаємось. Запрошую вас на веселу руханку.
Від подушки потягушки, потягушки, навстіж відчини віконце, світить сонце, світить сонце, вітерець бешкетний грає, бач, як гілочки хитає, а тепер і ви зі мною покрутили головою, робимо ось так і так, все повторюємо в такт. Прокидайся, годі спати, час нам ліжко прибирати, а тепер мерщій до душу, потягуши, потягуши, а на мокрих діточок вже чекає рушничок, беремо його рукою і повторюємо за мною, робимо ось так і так, швидко рухаємось так. Що там далі по порядку? Починаємо зарядку. І, звичайно, перша вправа, нахил вліво, нахил вправо, нахилили ще разок, а тепер стрибок, стрибок, потім в сторону рукою. І повторюємо за мною, робимо ось так і так, весело танцюємо в такт.
Ви так весело рухались? Хочу наостанок пограти з вами в цікаву гру, чого не стало. Подивіться на іграшки, які перед вами. М'ячик, качка, лялька, машинка. А тепер заплющте очі. Відкривайте. Подивіться уважно, чого не стало? Яка іграшка зникла? Молодці! Не стало ляльки. Знов заплющуйте очі. Чого не стало? Так, не стало м'ячика. Мої любі друзі, як же весело ми сьогодні провели час. Ми так всього багато встигли. Навчилися розрізняти, де предметів багато, а де один. А ще ми дізнались, що таке круг, і навчилися розкладати речі на великі та малі. І навчились ховатися зліва та справа. Ви так нам допомогли. І на згадку про наше заняття я хочу подарувати вам чарівну зірочку. Дякую вам велике. До зустрічі!